Кажуть, піду служити, коли Україну почнуть захищати народні депутати. Депутат сьомого скликання Юрій Сиротюк, партія «Свобода». І я не зеленобот, я прихильник націоналістичних партій, просто під час війни підтримую Верховного Головнокомандувача.
Ми ще можемо, тобто ми, це діюче покоління вояків, ми ще можемо, як мінімум до осені, порубатися з москалями. І коли я говорю з солдатами, кажу, дивися, ну зараз не гірше, ніж в двадцять третьому році. Вони вже не наступають взводами, вони вже не наступають ротами, вони не наступають відділеннями, вони вже наступають один, два, три. Навіть от зараз ми тут знову ну, попали так в горнило ключового, ключову точку російського наступу, все одно це два ванька йде. Просто зараз стоїть питання, що нам не вистачає піхоти, зараз Росія використовує нашу слабкість. Тобто виключно наша слабкість, виключно те, що ми не встигаємо поповнювати особовий склад, не, то, не тому, що він весь загинув, а тому, що за чотири роки хтось отримав інвалідність, хтось став обмежено придатним. Ну, будь-яка армія світу от, вимагає поповнення. У нас, на жаль, частина суспільства подумала, що мобілізація їх не стосується, і ми хочемо одним складом, Росія кожного дня поповнює свій склад, а ми одним складом з ним рубаємося. І використовуючи цю просто нестачу, фізичну нестачу української піхоти, якої зараз треба все менше і менше. Бо я скажу, що війна дуже змінилася. І от коли, наприклад, ми говоримо навіть про нас, якщо раніше ми, там, наше ключове завдання там, з гранатометів, кулеметів валити ворога, то зараз ми всі вже літаємо. Ми вже кожен став оператором дрону. Ми всі вже через пультики пробуємо їздити на роботизованих платформах. Ми вже намагаємося якби зовсім по-інакшому воювати.